Слава Ісусу Христу, всім Божого миру та благословіння. От, хочу з вами поділитися таким сильним откровенням стосовно справжніх віруючих християн. Чому за всю історію, як ми бачимо, християн вбивають, гонять, мільйони християн, вони знаходяться в тюрмах, в'язнені. Чому Ісуса Христа взагалі розіп'яли, святого, який прийшов, робив добро, який зцілював, воскресав апостоли? Чому їх гнали, вбивали, катували, знущалися? Адже християни, вони саме законопослушніші громадяни, розумієте, на цій планеті. Вони живуть по істині, по совісті, по честі, вони є світлом для цього світу, несуть добро. Але чому, питання, їх убивають, гонять? І часто кажуть, ну ж написано в Біблії, що треба підчинятися власті та царям, що сам апостол Петро, Павло писав, так, чому так? Адже якщо тако розібратися, то чому влада та царі, вони якраз і вбивали апостолів, Ісуса розіп'яли, влада розіп'яла. Чому? Але апостоли написали, що треба підчинятися. Як в цьому розібратися? Знаєте, дуже просто, тому що християни, вони ніколи не відступали від Слова Божого, від заповідей, законів Божих. І тому за це їх гнали. Чому? Тому що пошкодження мізків – це ще іде від Едемського саду, коли сатана, ворог людини, пошкодив мізки Єві, розумієте? І ми зараз бачимо так само цей світ, він знаходиться з пошкодженими розумами. Сатана забирає розум, а Ісус прийшов, щоб дати нам розум, щоб дати нам ясність, розумієте? І тому, коли ми не вивчаємо Слово Боже, коли ми не знаходимося в істині, не виконуємо заповіді Божі, то в нас вже пошкоджені мізки. На території нашого життя, нашого серця, розуму, це вже панує сам сатана, тому що його ціль – це знищити людину, красти, вбити, погубити. І тому чому християн гонять? Тому що вони несуть правду. І якщо царі та влада, вона іде лукавою дорогою та базує свої, наприклад, там закони, які порушують Слово Боже, то, звичайно, що таку владу християни вони не будуть слухати і підчинятися. Дуже хороший приклад з Біблії стосовно Даниїла, пророка, Божу людину, який не послухав царя, наказу царя, і за це він був кинутий куди? У рів з львами, але він не загинув, тому що Бог показав, з ким він, на чиїй він стороні, сам Господь був з ним, і він вижив. І також Сидрах, Месах, Авденах, та Божі мужі, вони також не вклонилися істукану ідолу, І що вони за це були вкинуті в вогнену піч. Але Бог був з ними, четвертій, та, і показав теж той момент, з ким Господь. Бог завжди буде на стороні тих людей, які на стороні Його, які виконують Його Слово, в яких на першому місці Слово Боже, істина. І християни, справжні віруючі, які приймають Слово Боже, заповіді, закони Божі і виконують, та, які живуть по честі, совісті, несуть добро в цей світ, є світлом і сіллю для цього світу. Бог показує, що Він завжди буде на стороні таких людей. І тому цьому світу, так як князь цього світу сатана, йому не вигідно, розумієте, щоб люди вони знали правду, і тому він пошкоджує мізки, коли ми не турбуємося мати Бога в розумі, розумієте, коли ми не вивчаємо Слово Боже, то тоді ми знаходимося вже пошкодженими мізками, так як це була. І тому вихід для кожної людини – це слухати, що Дух говорить церкві, вивчати Слово Боже. І апостоли, вони також показували, та, апостол Павло, Петро, вони проповідували царям і казали, що є чорне, що є біле, що покайтеся, відверніться від цього всього сатанизму, цієї тьми, та, і за це вони були катовані, вбиті, розумієте, іменно і якраз і царями. І тому вихід для кожної людини, щоб в нас не був пошкоджений розум, це вивчати Слово Боже, ставати сім'єю Божою, щоб жити в реальності, жити по честі, по совісті і мати саме головне – життя і життя вічне. Будьте благословенні, якщо захочете вивчати істину, напишіть мені, хай Бог вас береже.